Чи можна робити масаж при грижах та протрузіях? Давайте розбиратися в цьому питанні. Друзі, по-перше, більшість грижі, протрузій люди не відчувають. Ваші клієнти не знають, що в них є грижі і протрузії. Єдиний випадок, коли вони про це дізнаються і відчувають, це коли, ось бачите грижа, от вона червоненька, вона починає передавлювати і компресувати місце виходу спинномозкового нерву. От тоді ваші клієнти відчувають гострий такий, гострий, дуже неприємний біль, з яким вони і до вас і звертаються. Що ж тоді болить у хребті, на що жаліються ваші клієнти? По-перше, це фасеткові суглоби, на які дуже сильно впливають спазмовані м'язи. Вони на них давлять, а фасеткові суглоби, вони дуже багаті нервовими закінченнями, ноцирецептори. І вони і болять. Но і не забуваємо, саме основне, що 90-95% болі, які виникають в спині, в м'язах, це результат міофасціального больового синдрому і тригерних точок, які є в цих місцях. Тому я всіх запрошую на 8-9 листопада на наш новий курс «Метод сухої голки», де ми навчимося з вами за одну процедуру допомагати людині не балачками, а реально за допомогою голок швидко знімати больовий синдром і вирішувати проблеми тригерних точок та міофасціального больового синдрому. І відповідь на питання, чи можна робити масаж при грижах і протрузіях, відповідь однозначно так, але тільки не в стадії загострення, а в стадії ремісії, коли ваші клієнти перебувають у стані відновлення.